А ви знаєте, що зараз вже українці почали воювати проти українців? Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях. І от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч 372 українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших, здаватися і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території. Тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, от така от ситуація. І я от розпосюджую це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я думаю за прическу. Чіба нова причка, напишіть, що мені норм чи не норм. Я думаю, це у мене проблема. Моя проблема за прическу. Думаю, хтось десь зараз там під деревом може спить і перепрошую під ним і, і, і какає, і пісяє, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися взагалі додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну які проблеми у людей. І типу, які проблеми от у мене і у більшості з вас. Ви, як мінімум, у вас є час в Тікток, сидіть, що дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестати тривожитися, бо тривоги і